Вправа 714. Скільки існує різних прямокутників, периметри яких дорівнюють 24 см, а довжини сторін, виражені в сантиметрах, є натуральними числами? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку, що ми можемо сказати про сторони такого прямокутника, якщо периметр дорівнює 24? Якщо периметр у нас 24 см, то це означає, що так як периметр – це подвоєна сума сусідніх сторін, то сума сусідніх сторін має складати не 24 см, а 24, що ділиться на 2, 12 см. І нам треба підбирати зараз такі числа, які в сумі нам дадуть 12 см. Цілі числа, починаючи з одиниці, натуральні числа. Отже, записуємо тоді, оскільки периметр прямокутника, пишемо 24 сантиметри, то сума сусідніх сторін складає, ну і записуємо тоді 24, що ділиться на 2, і це дорівнює 12. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Добре? Ну що ж, тепер підбираємо варіанти. Ну що ж, пишемо тоді перший варіант. Так, довжина може бути, наприклад, 1 см, а ширина, скажімо, 11. Тоді 1 плюс 11 – це 12, а на 2 – це 24. Периметр буде складати 24 см. Далі, другий варіант. Може бути 2 і 10 см. 2 плюс 10 – це 12, на 2 – 24. Потім може бути 3, третій варіант. 3 і тоді виходить 9 сантиметрів. 3 плюс 9 – 12, на 2 – 24. Четвертий варіант. Так, тут 4. А тоді тут у нас буде 8. 4 плюс 8 – це 12, помножити на 2 – це 24. Є. Потім п'ятий варіант.
Так? Тоді ми тут пишемо 5. Тоді тут у нас буде 7. 5 плюс 7 – 12, на 2 – 24. Є. Ну і останній, напевно, шостий варіант. Тоді тут буде 6. 6 плюс 6 – це 12, на 2 – це 24. А чи є сьомий варіант? Так, є 7 сантиметрів, але якщо ми поставимо 7 сантиметрів довжину, то ширина у нас буде 5 сантиметрів, і це не будуть різні прямокутники. Це буде той самий прямокутник, просто він буде розвернутий, але прямокутник це різний не буде. Навіть шостий варіант – це взагалі квадрат. Ну, але це буде інший прямокутник, бо це квадрат – це один із видів прямокутника. Добре, на цьому ми зупинимося, тобто ми кажемо, що у нас є 6 різних варіантів. Записуємо тоді, отже, записуємо тоді таких прямокутників існує 6. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо 6 прямокутників. Є. Ну що ж, ось таке завдання на перебір варіантів. На цьому вправу завершено.